Хто воскресне? Всі люди без винятку, але чи теж злі? Так, ті також. Воскресіння померлих тіл буде остатнім жестом любові Бога на землі відносно усіх, бо Бог любить усіх. Тоді тіло воскрешене піде там, де від моменту смерті вже є душа людини. Так? Знаємо, що є по смерті зразу суд. Так апостол Павло каже, смерті відразу суд. У своїх посланнях, отже, на особистому суді душа відразу знає своє призначення, так? Або спасена, тобто йде до неба, або проклята йде до пекла. Так? Ну, також є ще чистилище, про це також потрібно пам'ятати. Ось. Тіло тому долучиться до душі, там, де душа буде, чи в пеклі, чи в небі. Якщо, отже, людина Бога не відкидала, і душа від моменту смерті є при Богові, говоримо, тобто, що є в небі, то і тіло від моменту Воскресіння буде в небі. Якщо хтось свідомо, добровільно і до останнього моменту земського життя Бога відкидав, то його душа по смерті не є вже при Богові, говоримо, що є в пеклі. Тому від моменту Воскресіння і тіло буде в пеклі. Буття з Богом – це найкраща процедура, яка відмолоджує не тільки душу, але і тіло, бо її ефекти не проминають з віками і навпаки. З віком ми зближаємося до Воскресіння, завдяки якому і тіло, і душа будуть в кінці екстрафіт назавжди. Тільки щоб не відкинули Бога.